Ну а донецький «Шахтар» вшосте здобув Суперкубок України. У Львові підопічні Мірчі Луческу обіграли свого принципового суперника київське «Динамо».
Київське «Динамо» вже не вперше організовує для своїх вболівальників фанатський потяг. Не став виключенням і суперкубковий поєдинок проти «Шахтаря». Придбавши квиток на матч, до Львова таким потягом вирушило більше тисячі людей, маючи при собі не лише динамівську символіку, а й національну.
Це порив душі патріотичний, який і підтримувати не треба, бо це само собою буде підтримано. Львів'яни дізналися про те, що такий поїзд прибуває із столиці України, і відкрию вам невеличкий секрет, вони вже там готуються так само і з державною атрибутикою зустріти цей поїзд.
Львів'яни завжди гостинно зустрічають вболівальників київського «Динамо», а цього разу навіть гості з Донецька почували себе у місті Лева як вдома. І ще рік тому повірити у те, що Ультрас Карпат, «Динамо» та Донецька «Шахтаря» будуть іти разом до стадіону, було практично неможливо. Проте політична ситуація в країні внесла свої корективи в взаємовідносини між фанатами. Щойно приїхавши до Львова, фанати київського «Динамо» одразу приєднались до маршу миру, який за чотири години до гри організували місцеві вболівальники, донечани та кияни, які приїхали раніше. Ну а поки фанати потихеньку підходили до Львів-арени, у приміщенні самого стадіону вирішувалась доля українського чемпіонату. Позачерговий виконком Ф Ф У оголосив про остаточний формат майбутнього сезону прем'єр-ліги лише за десять хвилин до початку суперкубкового матчу.
На данном этапе лучше остановиться на традиционном классическом календаре. Так что старт чемпионата остается незыблемым двадцать шестого числа. Там у нас есть, вы знаете, по дням смещения. Значит, двадцать пятого первая игра. И два круга, как я уже сказал, четырнадцать команд, классическая схема соревнований.
Для вболівальників, які вже встигли засумувати за українським футболом, дев'яносто хвилин гри пролетіли дуже швидко. Голи новачків «Шахтаря» Олександра Гладкова та Марлоса принесли гірникам шостий суперкубок, що дало можливість обійти за цим показником київське «Динамо».
Я хочу поздравить «Шахтер» с победой, они заслуженно победили. И вообще хорошо, что состоялся этот матч. Все-таки то, что происходит в нашей стране, оно, конечно, в любом случае влияет на футболистов одной и другой команды.
Проигрывать э, всегда неприятно, но мы показали довольно-таки неплохую игру, особенно во втором тайме, я считаю, и нужно взять лучшее с этой игры и двигаться дальше. М, Сейчас нельзя опускать голову, потому что начало сезона, и нужно взять самое лучшее, повторюсь, и двигаться дальше, и уже с первых игр набирать максимум оч- очков.
На данный момент то, что творится в Донбассе, это матч был, я думаю, эта победа будет для всех болельщиков «Шахтера», для всего Донбасса, для мира, что наконец-то наступил.
Вже після суперкубкового поєдинку гравці «Шахтаря» дізнались, що поки ситуація на сході країни не стабілізується, команда проводитиме свої домашні матчі на Львів-арені.
На родной земле Идут войны. Надеюсь, что это скоро закончится, что мы вернемся, будем играть на Донбасс-арене. Ну, будем базироваться в Киеве, будем играть по Львову, ничего страшного. Люди футбол здесь любят, спасибо им за это. Надеюсь, на наши игры будут тоже приходить.
Дмитро Шимановський, Олександр Фенько, телеканал «Київ».